Привіт-привіт! З вами я, Влад Про. Дякую вам за дуже гарні коментарі над моїм першим відео. І сьогодні я вам проведу обзор по Нулс Бравлу. Це буде записано в відео. Ну, і давайте почнемо. Спочатку, е, оце ще Шелі за один гем, якщо купити, то ви получите всіх бойців. А якщо купити тисячу кристалів за один гем, то ви прокачаєте всіх бойців. А якщо ви купите е, тисячу монет за один гем, то ви получите всі скіни. І якщо ви купите за один гем тисячу удво... удвоїтель опыта, то ви получите всі емодзі. емодзі. Тут є ящик, великий ящик, мега ящик, омега ящик. Гіперзарядна зірка. Тут у вас код. Е, тепер давайте по бойцям пройдемося. Починаю з самого верху. Ось такі бойці у вас будуть. Вам буде за перше місце додаватися плюс сто п'ятдесят кубків. За друге місце вам буде додаватися плюс вісімдесят п'ять кубків, вроде би. За третє не пам'ятаю. Ну і ви зрозумієте, я вам я так думаю. А за десяте місце вам будуть знімати сто тридцять кубків. Ось такі персонажі. Во, я на Лілі граю зараз. Ранг дві тисячі двісті кубків. Ось такі бойці. Е, Battle Pass вас. От дивіться, я забираю там кредити, бо вони мені зараз треба. Тільки кредити мені зараз треба. Забираю. Відкриваю легендарну зірку. Так, я ще тисячу кредитів вони забрав. Е, ва, за, от запам'ятайте, отут вісімдесят. На Б П, на Б П плюсі вісімдесят предметів лишилося. Ми зайдемо зараз в катку, я виберу одиночне столкновення. Яка там карта? М-м, давайте я тут візьму Пайпер. Пайпер, де Пайпер? Кстати, Пайпер то мій любимий боєць. Бо чого я за нього не граю? Бо просто рідко дають карти там, де Пайпер підходить. А, ну та, тут кіт, тут два кита. Ну тут Пайпер не підходить. Я просто проти Пайпер. Блін, я знаю, я. Ой, та... Ой, блін, кіт біля мене. Ой, йо, пересете. Та, ти отличный. Тільки, якщо би ти на мене підписався, ти би знав, хто самий отличный. Ну, ви те, ви супер круті, мої підписники. Я вам дякую за такий актив.
Е, я вам потім в кінці відео покажу коментарі, за які я вам дуже сильно дякую. Мені дуже приємно. Я на вас взаємно підписуюсь. Якщо ви на мене підписуєтеся, то я на вас взаємно. Напишіть просто... Ай, зараз стрибне на мене, я вам кажу. Якщо ви на мене підписуєтесь, підпишетесь, напишіть коментар, я на вас підпишусь. А, ну, ніч, нічого. Проіграли, так проіграли. Ну, мінус п'ять кубків, шосте місце. І тепер дивіться, у вас знову сто два стає предметів. Во, ще раз ті самі кредити. Забираю. Ось таке Нулс Бравл. М-м- не переживайте, тута. Тута, як воно називається? Мені вірусів ніяке не... У мене вірусів ніяких не було. Так що ви можете спокійно скачувати. Якщо вам не дозволяють, то покажіть це відео мамі, і вона вам все скаже. Е, лідери. Списки лідерів. М, ось такий. За все время. Отакий. Даніл. Ну. Ну і е, ось таке. Все. Тепер я вам хочу подякувати за деякі коментарі. Давайте я вам покажу. Ой, вибачте, будь ласка, мене. Е, я, як думаєте, знімати по фіфі, по фіфі оцей? Е, як воно називається? Е, відео. Завтра вам вийде три YouTube шортса і більше. Е, вот. Я вам дуже сильно дякую за ваші коментарі. І повторюю, якщо ви підпишетесь на мене, я на вас взаємно підпишусь. Просто напишіть ще ком... підпишіться і м- напишіть коментар. Але я знаю, хто... Я буду дивитися, хто підписався, хто ні. Е, дякую вам за ось такі коментарі. Я вам дуже...
Заходимо в, ка- в катку.
Я вас дуже дякую вам.
Ну, Бравл, це безпечно. Не вірте то, що вам там кажуть.
Ось такі коментарі.
У мене ніякого вірусу нема. Тут замість банок ось такі подарунки.
Ось.
В мене є такі піни всяке. Всяке отаке, ось таке.
Ось таке. Ну і дякую вам за перегляд цього відео. Всім па-па-па-па!